Вас вітаю, мене звати Денис, менеджер компанії B N C.
Пять.
Сьогодні ми видаємо нашому клієнту автомобіль Cadillac C T S дві тисячі сімнадцятого року. Я вас вітаю, Ла- Валерій, по-перше.
Спасибо.
Розкажіть, будь ласка, ваш досвід, чому ви вирішили звернутися саме до нас, е, купити автомобіль з Америки, що вас подвигло?
Ну, в первую очередь то, что попробовал у товарища проехаться на подобной модели и просто влюбился в эту машину, да и все. Ну, как бы, надо попробовать, чтобы понимать, о чем идет речь.
<laughs> Е, Добре, дякую вам, е, Валерій. Е, Таке питання. Підскажіть, будь ласка, от чому саме з Америки? Бо, ну, в принципі, такі автомобілі я бачив і у нас на ринку на Авторії. Чому пав вибір саме на е, пригон автомобіля зі Штатів?
В первую очередь это цена. Второе, изучая рынок кадиллаков, которые есть в Украине, то состояние их, которое было в США, хотелось бы, конечно, получше.
М.
То есть мы подбирали долго машину эту. Нашли, в принципе, самый такой легенький удар, который очень быстро восстановили. И получили хорошую качественную машину.
Ну, да, автомобіль ми е, з вами ж виграли, ну, в принципі, з перших торгів, наскільки я пам'ятаю.
Да, но подбирали мы его достаточно долго, какой же все-таки.
Да, підбирали ми щось порядка півтора-два тижні автомобіль, але прям ви виграли, підібрали автівку і виграли прям з перших торгів. І е, наскільки я пам'ятаю, як я розрахував вартість автомобіля, виграшну ставку, таку виграшну ставку ми його і виграли. Тобто ми його виграли в ставці три тисячі доларів.
Да.
І без ремонту він заїхав чотирнадцять двісті, щось плюс-мінус так. Е, Добре, Валерій, таке ще питання до вас. Якісь страхи і переживання з приводу автомобіля з Америки, коли ми вже з вами виграли, якісь у вас були?
Ну, в принципе, все моменты, которые были, обсудили мы заранее, то есть э, даже не знаю, что сказать.
<laughs> Тобто, в принципі, ви задоволені і е, мною, як менеджером, роботою моєю. Е, може, нам щось потрібно покращити, може, нам треба кудись ще підрости, може, у вас є якісь побажання.
Э, Могу пожелать только двигаться дальше и не останавливаться на достигнутом.
Супер, дякую. Що ж, Валерій, я більше не можу вас затримувати. Цей чудовий автомобіль ваш, ваші ключі від автомобіля.
Спасибо.
Я вас ще раз вітаю. Дякую вам за довіру. B N C Auto Logistics нам довіряють.